Нам треба хресні.
Уже снимает?
Тарас, Уляна, ви хресні. Нам треба, да, вона, вона знімає.
Уже снимает?
Нам треба його вилікувати від алкоголізму.
Він п'є.
Він п'є багато.
Скільки вже можна? Подивіться на його обличчя.
Улян, давай, ти хресна мама? Давай.
Ми знаємо.
Тарасу, давай, з ровером вставай. Його дитину треба врятувати від гієни огняної.
Ну.
Давай. Дай перший раз я, другий, третій.
Давай разом.
От, Ларс фон Trier, лікуйся! Давай, мама, ну ладно, папа, хресний. Не втопи його, чекай! Так, мама, ну давай. Хресна мама.
Мені здається, це вже було
Це відповідальність на все життя, Уля, дивись. Давай. Я ж вона на нігтеньку. Я думаю, він більше не буде пити.
Я думаю, він помер.
Trier.
Мені здається, що зараз половина сотки, сотки думає, що ви свідки Єгови.
Свідки Єгови якогось цього лялькового магазину.
Сестра, то може заскочимо в абсолют глянемо, що